Сьогодні перша субота грудня. Погода дуже лагідна, приємна, якби тепле літечко. Колись в народі ми казали, що це бабине літо. Завчасно воно відбувалося у нас приблизно в жовтні. В першій половині жовтня, в залежності від року, тривали теплі, напрочуд лагідні дні. Коли, я пам'ятаю, в молодості приходилося навіть залишатися ввечері в одягу легенькому, з коротким рукавом, і зовсім не відчувалося ще холоду. В Каліфорнії ж взагалі погода сьогоднішня сприяє купанню на повітрі. Одяг абсолютно у всіх літній, легкий. Ну, під вечір, звичайно, стане холодніше, бо все ж таки грудень, і погода тут не зовсім така материкова, бо поруч океан, меж на побережжі океану. Стане довга нічка, прохолодна, до трьох градусів тепла навіть. Але в цілому природа і погода дуже сприятливі на добрий настрій, на роздуми. Тому я, хоч роздумуючи над тим, що відбувається у нас, хотів сказати декілька слів свого бачення. А в цілому хотів сказати, щоб напруга в політиці, яка виникає штучно, створюється політиками, особливо українськими, вона не вводила в оману людей, тому що зараз просто-напросто буде різдвяне затишшя, канікули, які політики і весь американський народ погрязне в святкування, святкування Різдва.
Це святкування поглине людей з різними своїми іншими проблемами, зовсім не політичними, тим більше не зовнішньо політичними. Тому зараз нічого не відбудеться. І тому, напевно, ті рухи зараз відбуваються, щоб потім е, сказати, що ми от намагалися, а в нас нічого не видно. Не вийшло в нас через, через партнерів, як у нас це модно звучить. Насправді, е, Україна далеко, і проблеми України не так боляче б'ють по почуттях американців, як нам здається, що це напружений весь світ і страдає, і співчуває нам. Тим більше, що наша війна триває дуже вже тривалий час, і так довго жаліти навіть за рідними не доводиться, а приходиться повертатися до реального життя. Так воно і відбуватиметься тут. Тому потрібно набратися терпіння і постаратися забезпечити наших воїнів, щоб вони могли протистояти путінській навалі, отримувати подарунки і допомогу від партнерів, від сусідів, наскільки це можливо, і по максимуму працювати від себе внутрі держави. Не тільки від донатів людей, а від уряду, від парламенту. Тому що е, якщо наш парламент так само собі дозволить різдвяні канікули, то, вибачте, це шлях в нікуди. Це просто підкреслить, що ми маємо своє бачення, каже до нас уряд, а народ має війну. Так не можна, мусить бути все єдине. Прошу від мене розуміння і побажання зосередитись на своїх внутрішніх проблемах і подумати, а якщо ми залишимося з ворогом наодинці, як же ж нам діяти? А так і діяти, діяти, і Бог допоможе, тому що сила наша в правді. І не тільки в казках, а в житті здебільшого перемагає правда. Над нами є Бог, і це жива правда. Дякую за увагу. Всім доброго і різдвяного настрою. Хай живе Україна! Слава Україні!